Безкоштовна флюорографія і консультації фахівців. Таку можливість івано-франківці отримали з нагоди Всесвітнього дня здоров'я. Акція має гасло «Скоротіть ризик виникнення інфарктів та інсультів. Слідкуйте за своїм кров'яним тиском». Її мета – профілактика захворювань і збереження здоров'я людей. Адже, як стверджують медики, хворобу легше попередити, аніж лікувати.
Наша мета сьогодні — привернути увагу громадськості, щоб вони більш активно і більш так відповідально відносились до свого здоров'я і, в принципі, і в частині того, хто хворіє якраз гіпертонічною хворобою.
Бажаючих обстежитися виявилося чимало. Люди мали змогу виміряти артеріальний тиск, рівень глюкози в крові та індекс маси тіла, а ще пройти флюорографію та анонімне тестування на ВІЛ-СНІД.
Дізналася, що тиск треба контролювати. Дівчата поміряли, все нормально. І приймати регулярно лікарства, лікувати, бо тиск – це є інсульти, і треба на то дуже вважати.
Напевно, що частіше треба. Частіше треба от таке. От я роблю, я не маю, кожен день я працюю, я не маю як, там черги треба стояти.
Медики звертають увагу на артеріальну гіпертензію. Це одне з найпоширеніших серцевих захворювань. Щороку його діагностують у близько 6 тисяч мешканців міста. Відтак, кардіологи запевняють, при правильному лікуванні гіпертонію можна контролювати.
Пацієнт повинен розуміти, що він повинен постійно вимірювати артеріальний тиск, оскільки те, що його нічого не турбує, це ще не означає, що підвищення артеріального тиску в нього немає. Він повинен в залежності від цієї вже наявної проблеми модифікувати свій спосіб життя. Він повинен контролювати за своєю масою тіла, він повинен спостерігати за своєю дієтою, він повинен облишити шкідливі звички.
Акція «День здоров'я» відбувається у мікрорайонах Івано-Франківська. Надалі пункти обстеження діятимуть кожних вихідних до початку сезону відпусток. Іларіон Іваненко, Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.